Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Як я казав в попередньому відео, що на носі вже у нас наступає серпень місяць, сьогодні у нас вже 29 липня, і треба думати за зимівлю. Отак я вам скажу. Треба думати, якщо ви зараз не кинетесь і не будете готуватися. Я знаю, що в Україні зараз уже хто закінчив. Я бачу теж відео всі, у кого вже закінчився. Більшість виставляють блогерів, що закінчився вже взяток. Хоча я по-своєму скажу, що у нас в Запорізькій області я ще в ті часи до останнього, до середини серпня ми качали, а бувало і аж за день бджоляра. Але тема така, що як підготуватися до зимівлі, щоб не упустити цей момент. Дивіться, ви зараз відкачали все. В ці часи, якщо у вас не буде ніякого взятку, матки закінчують яйцекладку. Якщо матка зупиниться відкладати яйця, ви її можете потім уже не <laughs> стронути, так сказати, з міста. Вам буде тяжко її знову пустити, щоб вона почала сіяти і готувати бджіл для зими. Зараз ви скажете, що та у мене 7-8 рамок там у липні насіяли матки, у мене повний вулик рамок з розплодом. Та цей розплод, ви не дуже надійтеся на нього. Він у вас відійде до Нового року. Це ви не бачили. На вулиці я все життя теж тримав бджіл на вулиці і ніколи не бачив, скільки бджіл вилітає. Вилетіла вона, вилітає, полетіла, вилітає, полетіла. А от Коли тут в Канаді вже попав у зимівники, так я жахнувся. Я жахнувся. Вони з лопатами, як для снігу, ходять, оце проходи прочищають такий слой бджіл. Якщо багато там у зимовники бджіли, це я вперше бачив, аж мені, ну, недобре стало на душі. Скільки тут тримав все життя, не бачив, менше, менше зменшується, але ж не бачили ми під ногами, скільки бджіл, як вони у зимівниках. Не знаю, що вони з ними роблять, але, мабуть, і викидують, а може і переробляють на що-небудь, не знаю, не буду казати. Але запам'ятайте, оце у вас 1 серпня, початок вашого старту і закладка фундаменту для вашої зимівлі і наступного меду навесні 26-го року. Оце ви фундамент заложите. Зараз матки багато сіяти не будуть. Ну, 800, 900, може яка в мене ось молоді, і то не дуже всі там, ну, за 1000, мабуть, ще сіють. Але я ж їм кожного дня підгодовую. І я нарощую, тому що я ж не на мед працював. На мед у нас, якби я вам показав, який мед канадський, ну, я за всю Канаду не кажу, я кажу за свою провінцію, що в нас практично меду нема. Хоча я в попередньому відео сказав, вони туди у інші провінції, нам, мабуть, везуть, а може десь туди, де холодніше. Ну, я не знаю, вони кажуть, що 50-60 кілограм на сім'ю вони беруть. Але у нас, я в тому році брав, а в цьому році все время ось літо годую. Ви повинні, далі продовжимо, а то я від теми відскакую. Ви повинні зараз, щоб матки у вас не прекратили сіяти, рамки мед убрали, відкачалися, не ставте оці рамки у гніздо. Пакуйте їх, я ставив за себе, кажу, у корпуси магазинні, на низ теж кришку закривав, щоб моль ніде не залізла. У мене добротні були магазини, ніде ніяких льотків. І знизу тарілочку ставив пустий корпус магазинний, туди уксуса наливав І все. І ставив під самий потолок у гаражі, або де в мене там хранилися, а то й на вулиці, і зверху капітально з плівкою закрили, і все. Оце ви убрали, і кожного дня не намагайтесь зараз закормити бджолу взимку. Ще рано. Да, ви скажете, оця бджола, багато бджоли, там не закриваються вони, ми будемо ставити магазин, щоб вона... Оця бджола у вас неділю максимум, ну тиждень-два, і вона відійде. І вони угомоняться, займуть своє положення, ночі підуть холодніше, вони пожимаються, кому надо відійдуть, але вони іще до вересня місяця вам попрацюють. Ви зараз з 1 серпня намагайтесь кожного дня через день там 200, 300, 400 грам, щоб не зупинилась матка в яйцекладці. Це дуже важливо, дуже. Намагайтеся підтримувати кожного дня через день, ну дивлячись, якщо будете грам по 500-600 давати, то можна через 2 дня давати. І матка буде сіяти, і гнізда не будуть заливатися, і той розплід, який у вас є, він буде потихеньку виходити, матка буде його засівати, і це розход ви за цілий місяць вам приблизно, дивіться, за білковим кормом, я такі от даю ліпьошки, вони у нас заводські. І вони з'їдають, оце одна 450 грам, неділя півтори з'їдають на ура. І матки сіють тут дрожжі, у рецепті все є, пилок. І ви давайте обов'язково, щоб сиропчик був, не давайте ні по 2, ні по 3, ні по 4 літри. То, що я там показую, це я загодовую рій. Але іншим я даю, ну сам максимум до літри даю. Максимум, де дальні точки, що я там не їздив кожного дня. Я раз у 3-4 дня приїхав, літру дав, вони вибирають, поки його перероблять. Але те, що ви будете давати, оце серпень місяць, він не отложиться, тому що 21 день, щоб матка сіяла, вам потрібно давати і давати і давати. І цей сироп увесь піде на викормку вашого розплоду. Але білкову підкормку обов'язково, тому що щоб бджоли у вас кріпкі пішли. Бджоли не тільки будуть кормити, вони й самі будуть наїдатися. І та молода бджола, яка вийде, їй потрібно обов'язково набирати жирове тіло. Білок обов'язково. Не, якщо ви зібрали там пилок, мішайте з медом, давайте ліпьошками все время. Вони все будуть підбирати, і це буде вам дуже добре. От дивіться, ви 21 день там до кінця серпня кормите, можете і аж до кінця кормити. Там уже у вас почнуть молоді виходити бджоли, але ви по чуть-чуть годуєте і приносите їм благо. В природі нема, а у вас матка сіє. І ви потім не будете чухатись. Але ще важливе є білок і сироп, і ще важливо, відкачалися, зразу обробіть. Обробіть бджіл. Не буду я вам казати, чим вам обробляти. Ви вже, мабуть, не один рік обробляєте чим хочете, використовуєте різні, як дивлюся, по десятку різних цих пластин ставлять. Я користуюся, от 3 роки в Канаді, всі 3 роки я використовую тільки гліцерин плюс щавелька. Все. Я нічого більше не використовую, задоволений. Кліща, може, десь і є, але за літо я ні на одному точку іще не бачив живого кліща. Розривав трутневі лічинки, все. Але я не знаходжу. Я пакети продав, мабуть, кліщ увесь <laughs> уйшов туди. Але ж я обробляв і весною. І ви в першу чергу відкачуйте, ставте пластини, чим хочете обробляйте, щоб у вас здорові бджоли пішли взимку. Обов'язково. Це обов'язкова процедура. Білок, сироп, менші гнізда зменшуйте. Оце там, скільки у вас там, на 10 тримаєте, ото залишайте 10, все, більше вам не потрібно. Там будуть бджоли виходити, заливати вони не будуть. Зараз в природі практично, ну, може у когось там золотарник, і ще може де, але вони підберуть. Приносять золотарник, значить у вас ще медозбори будуть. Ну, ви, не мені вже вам розповідати, ви самі повинні знати у своїй місцевості, коли що цвіте і що виділяє. Але слідкуйте за тим, щоб бджоли обов'язково не зупинили, щоб матка не зупинила яйцекладку. Оце саме головне. Це Три основні. Зменшили це, поховали всі рамки, лишнє не треба. Не давайте їх на обсушку. Весною давайте цю обсушку. Витягнули магазин, там не обов'язково гніздо відкривати. Відкрили там 2-3 пальці ту плівку, поставили магазин, рамки всі збризнули з росинки або так у воду мочайте, ставте. Це їм така велика підмога буде, що ви собі навіть і не уявляєте, хто так не робить. Я давно, багато років, і од молі храниться вона хорошо, тому що моль не може, бабочка та по медовим рамкам лазить. Ну, одложе одне яйце, два, і все, на цьому завершиться. Якщо десь одне-два, і то це трапляється, якщо у вас чорні рамки десь у середоточенні знаходиться відкладена, а може вже міль. І тоді тільки вона може. Але вона прогресувати не буде, там у вас ця уксусна кислота, бабочка тоді туди піде на запах і все, хана, нічого там не вийде. Бережіть себе, бережіть своїх бджіл, робіть завчасно, не у вересні, не в жовтні, не в ноябрі оброблять бджіл треба, а зараз липень, серпень. Запам'ятайте це, отут собі напишіть, якщо ви зараз не обробите, то тоді не чекайте доброї весни, добрих зимівлі, нічого. Я вам все коротко об'яснив, розказав, ви повинні самі, хто вже не один рік займається бджолою, той знає, що треба робити, виконуйте вчасно, головне, не дайте зупинитися матки. Обов'язково. Бачите, в мене відводочки ростуть, бджоли, як вам видно, є на льотках і добре, вже де й по 4, а в більшості вони дважди продалися і зараз нарощую. Все, дякую, що ви зі мною. Бачите, в нас жарко сильно. Зараз чуть-чуть закрили хмари сонце, але 31 у затінку. Дуже жарко. Бажаю вам міцного здоров'я, вашим сім'ям, вашим бджолам і вам побільше меду. І головне, закладайте фундамент зараз. Потім буде пізно. До побачення.